Так, а ну давайте попробуємо розібратися, як працює регулятор рівня мастила в компресорі на прикладі ось такої моделі DEKA COM один двісті тридцять. Знаєте, що це таке і для чого воно? Якщо не знаєте, то це захист компресора по рівню мастила в ньому. Е, значить, зараз ми зімітуємо, що у нас в компресорі масло присутнє. Подамо напругу. Побачимо, як блимає червоний діод, щось клацає і загоряється зелений діод. Це в нас е, все окей. Це клацнуло, е, клацнуло реле всередині і е, дало дозвіл на роботу компресора. Но якщо у нас компресор виганяє мастило, загоряється тут жовтий діод, і жовтий діод вже сигналізує про те, що у нас нестача мастила. Но робота компресора ще продовжується. І на ось цій клемі, на цьому контакті, з'являється напруга, і вона приходить на катушку. Катушка відкриває соленоїд, ось ця катушка, і отут під тиском заганяється масло в компресор, і ось цей поплавок піднімається, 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 поки не згасне жовтий діод, не відключить цю катушку, не перекриє прохід. Но якщо у нас по якійсь причині немає на, а, в ресивері чи масловідділювачі мастила, воно сюди не поступає, цей жовтий діод продовжує горіти на протязі дев'яноста секунд, і після того у нас загоряється червоний і в нас вимикається компресор. Зараз почекаємо буквально дев'яносто секунд. Для вас це швидко пролетить, магія монтажу. І подивимося, що буде. Бачите, погасла оранжева, жовта, зараз загориться червона і просигналізує нам про це. Бачите, це у нас вже горить аварія червоним, і так само а, подається та аварія на якийсь моніторинг, чи подається, треба вимкнути, подається на сигнальну лампу на дверях щита. От такий принцип роботи. І якщо, а, значить, у нас катушка зараз залишається відкритою, якимось чином у нас з'являється мастило в відділювачі, а під тиском воно все рівно попадає в компресор і поплавок піднімається. Все окей, ми далі працюємо. Я думаю, зрозуміло. Якщо та, то поставте лайк, поділіться, може, з кимось тим відео і напишіть якийсь хороший, добрий коментар. Дякую за увагу.